Вітаю, друзі, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобайка і підписка, а з нас хороший, якісний професійний контент. Друзі, сьогодні ми з вами розглянемо таку незвичайну тему. Це питання, а чому деякі гербіциди необхідно вносити виключно тільки в світловий день. Через те, що в зв'язку з навантаженням, в зв'язку з оптимізацією, ну, аграрії вносять і вдень, і вночі. А вночі ще краще вносити, немає вітру, нормально, тихесенько, і працюють хлопці і також і в нічний час. Але, друзі, є ряд гербіцидів, які необхідно для того, щоб вони ефективно працювали, вносити виключно тільки в день. Друзі, це гербіциди, так звані інгібітори фотосинтезу. Група інгібітори фотосинтезу, їх небагато, друзі. Тому, сподіваюся, ці 2-3 хвилинки вони для вас будуть корисними і ви можете їх потім застосувати в практичній діяльності. Дані гербіциди, вони порушують перебіг світлових реакцій фотосинтезу, за допомогою яких рослина перетворює сонячну енергію в хімічну. Розумієте? Це так званий відомий гербіцид, наприклад, бентазон, тобто базагран, який дійсно працює виключно ефективно. Він може працювати, друзі, і в нічний час, але більш ефективна його робота, коли його вносять аграрії в світловий день. Друзі, інгібітори фотосинтезу, гербіциди, їх небагато, вони можуть бути як і контактної, так і системної дії. В основному це гербіциди, які вносяться в ґрунт, тобто працюють виключно там, ну, системної дії через кореневу систему. Це такі, як, наприклад, відома діюча речовина атразин, прометрин, гербіцид гезагард, да? Це також інгібітори фотосинтезу. Той же самий бентазон. І з'явився, ну, не так давно, це група трикетони Лаудіс, який також відноситься до даної групи. Їх небагато, друзі, але ви маєте про них знати, ми їх тільки що назвали. Можливо, я деякі і упустив, друзі. Наприклад, нітрили, да, це бромоксиніл, діюча речовина, також це гербіцид контактної дії, який також необхідно вносити, ну, для ефективної роботи в день. Тепер ви знаєте, напишіть ви в коментарях, друзі, чи ви працюєте з рядом, наприклад, діючих речовин виключно тільки в день, можливо, ви взагалі не працюєте вночі, але це буде цікаво аграріям, і в коментарях поділимося думками. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі.
Поширюйте інформацію. Спонсорами ставайте нашого каналу різних технологій. До зустрічі на каналі. Пока-пока.
Ти сказав перший незалежний канал, а я думаю, що це ексклюзивний незалежний канал. Таких не буде. Найближчим часом так точно.
Я коротко поясню, чому ми називаємо себе незалежними, друзі. Через те, що ми ні від кого не залежимо. Ми багато аграрних блогерів, і всі це прекрасно розуміють. Вони залежать чи від виробників якихось продуктів, хімічних компаній і роблять їм, можливо, нативну, там, непосередковану рекламу, але вони її роблять. Це ті, які мають інтернет-магазини і рекламують той чи інший продукт. Ми, друзі, не рекламуємо ніякі продукти. У нас інколи бувають наші партнери, але ми навіть не робимо рекламу їх продуктів, але всі прекрасно знають, що це продукти якісні. Тому ми і вважаємо себе незалежними через те, що наш продукт – це якісні професійні знання і тривалий досвід. Особисто ми не продаємо, друзі. Ну, так виходить, що ми не продаємо. Можливо, і будемо колись продавати, але на даний час ми незалежні агроконсультанти і сподіваюся, що це всі зрозуміли.
Якщо аграрії не підтримують незалежність нашу, то, може, з часом прийдеться і продавати.
Ну, сподіваюся, що аграрії будуть оцінювати нашу роботу і своїми вподобайками, і підпискою, друзі, спонсорством нашого каналу. Також ми вдячні спонсорам всім, які є вже у нас на каналі. Це також допомагає нам створювати якісний, класний контент для того, щоб дійсно його було зручно отримувати і використовувати в своїй практичній діяльності. Пока-пока.